Понад 200 учасників, які, окрім спортивних клубів Дніпра і міст області, представляли також сусідні регіони Донецький, Миколаївський та Полтавський, зібрав на татамі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств нашого міста відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з карате JKS, організаторами якого спільно виступили та провели одноіменна федерація за підтримки Департаменту молоді і спорту облдержадміністрації та комунального закладу Дніпропетровський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Мені приємно трошечки похвастати тим, що на цьому турнірі ми зібрали більше 200 спортсменів, атлетів з різних регіонів нашої країни. Якщо порівнювати з весною, коли ми проводили відкритий кубок області, то спортсменів стало більше, регіони підтримали наші змагання більше, конкуренція росте. Тому моє спортивне серце на сьогодні заспокоєно в тому, що ми йдемо правильним шляхом, даємо позитивну динаміку і попереду у нас чекають великі старти.
Зрештою, як зізнаються організатори турніру і тренери, найскладнішим завданням на сьогодні залишається не тільки зібрати докупи та привести учасників на змагання, але спочатку, під час пандемії, а потім після військового вторгнення Росії, важко було поновити бодай мінімальний навчально-тренувальний процес і в першу чергу із-за того, що багато дітлахів, юнаків і дівчат через війну змушені були залишити рідні домівки. Проте на сьогодні, дякувати Бога, вдається потроху повертатися до звичних стандартів занять і надолужувати втрачене.
Більша частина талановитих спортсменів виїхали за кордон. Проте ті діти, яких ми тренуємо зараз тут, це сильні діти, вони перспективні. Я не можу сказати, що рівень їх впав або щось таке. Ні. Вони працюють, як і працювали, бажання, запал в очах, проте тренування і процес, на жаль, поскладніше в плані організації, тому що наша область знаходиться у переліку ризикових областей, які знаходяться неподалік від кордону. Да, у нас багато тривог і багато таких об'єктів дуже небезпечних, тому нам треба бути максимально пильними для того, щоб зберегти, перш за все, життя, здоров'я наших дітей і не втратити методичну і поступову підготовку і не робити перерви.
В унісон йому про подібне говорили і колеги Костянтина Єланського по тренерському цеху, адже участь їхніх підопічних у турнірі – гарна можливість і нагода після вимушеної відсутності змагальної практики себе показати, на інших подивитися, перевірити власний стан готовності до майбутніх більш відповідальних стартів значно вищого рівня, першим з яких стане чемпіонат України, що відбудеться у грудні місяці також у Дніпрі.
Ці заходи дуже важливі для дітей, для спортсменів, для дорослих і кадетів, тому що Як потрібна постійна підготовка, постійна перевірка своїх сил, знань, і це корисно для тренерів, тому що можна зробити якісь корективи напередодні крупних змагань.
Дуже гарно організований турнір, дуже велика кількість спортсменів, дуже велика конкуренція. Є з ким позмагатися, є кому продемонструвати свої навики, силу, майстерність. Сподіваюся, що ми посядемо якесь общекомандне призове місце, будемо змагатися з Дніпропетровською областю за перше місце і доказати, що Полтава <laughs> краще, ніж Дніпро.
Зрештою, попри бажання, намагання і зусилля, спортивний клуб ВДК Полтавської області мав задовільнитися третім місцем загальнокомандного заліку, пропустивши поперед себе дніпровський Іппон і Ренсей, останній з яких і став переможцем. Чемпіони і призери в індивідуальному були удостоєні нагород і пам'ятних подарунків, а кращі з них вже розпочали підготовку до вище згаданого чемпіонату України.